Всім привіт! Іду зараз в магазин. Ось, хочу купити котам поїсти. Не хочу, але треба. Вчора, сьогодні точніше, вчора була неділя, сьогодні понеділок. Я дуже люблю понеділки. Це мої улюблені дні, тому що це такий день, коли ти можеш присвятити реально його собі. По-перше, немає по понеділкам в основному замовлень ніяких. Ось, якщо є, то вони більш якийсь вечірній час, коли я вже зі всіма своїми справами впоралась. Плюс я ще одна вдома. Ось, і знаєте, всі, тому що в мене, наприклад, з п'ятниці по неділю, в мене був такі, знаєте, п'ятниця, субота, неділя, в мене були такі дуже якісь напряжні дні. Ось, дуже як спекотно. В парку, дуже сильно парко, можливо, ще дощ буде, але я зонтик не взяла. Ось, і були такі дні достатньо напряжні, тому я рада понеділку, сьогодні приділю час собі. Поприбираю, поприбираю. У мене понеділок — це прибирання. От. Потім все остальне. Для мене дуже важливо прибирати, тому що я не знаю чому. Вибачаюсь. Але в мене дуже швидко все якось маститься. Ну, не знаю, можливо, в мене через котів. Ось воно так, мені потрібно поли мити щодня. Ось, знаєте, вони линяють, це все вимивати треба. Так що так. Ще, знаєте, коли силікогелевий наповнювач є, то він, якщо він сипеться, то він не залишає розводів на плитці. А ось цей такий, знаєте, як пісок, от, він залишає розводи на плитці. Це, знаєте, вони зробили свою справу, вийшли зі свого туалету і розводи залишили, і все. Миєш потім поли. Сьогодні ж буду цим займатися. Так, що можу сказати? Мені так добре хлопець зробив антицелюлітний масаж. Ось цей, що я була на курсах. Не пам'ятаю, як його звати. Якщо... А, Роман, здається. Так, Роман його звати. Роман дуже добре мені зробив антицелюлітку. Правда, в мене синячок є на нозі один. Я вам покажу його зараз. Це мій синячок після антицелюлітки. Тому нічого страшного, він в мене пройде, все буде добре. Ніжку добре підтягнув. І ще він мені спину робив, Роман. І, знаєте, така крепатура, така приємна на спині. Ось досі в мене в плечах крепатура.
в продольному м'язі. Тому що так. Попрацював Роман так дуже добре зі мною. Зараз як лупане дощ, а я без зонтику. Ось моє сонечко лежить в коробочці. Любить, виглядає мордочка. А це Барсик погриз, бачите? Ось така коробочка. А там кошенята. Так, ну що, я знову йду, хочу купити чай, англійський завтрак, тому що в мене закінчився, англійський сніданок, точніше. Ось, і хочу сказати про хейтерів, насправді, про коментарі. Я все читаю і все бачу, і, знаєте, я замітила таку у Ютубі річ, що коли ти пишеш коментар, неважливо, якого він змісту, неважливо, позитивний коментар, негативний має відтінок. Якщо є коментар хоч один, тим більше продвигається це відео. І коли ви мені пишете якийсь негативний коментар, мені абсолютно фіолетово, мені все, ну реально, ось настільки все рівно, все рівно, все рівно, <laughs> що я розумію, що якщо ви пишете, я так просто прослідкувала, що ви мене піднімаєте, мій рейтинг тоді на YouTube просторі. Тому пишіть, пишіть на здоров'я, можете писати за хороші коментарі. Мені приємно. Ось так, ось так. Я взагалі така, знаєте, людина. Мені якщо є в чомусь користь, то все добре. Якщо я знаходжу якусь користь в чомусь. Навіть в негативному коментарі, тому що я знаю, що він продвигає мій канал. Тому, знаєте, що мене може тільки зацепити? От реально. От я думаю, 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 думаю. Напевно, якщо мене реально близька людина ось так задіне якось, дуже близька, ось, тоді в мене буде якесь таке відчуття смутку, відчуття, я не знаю, яке відчуття. Ну, буде мені якось неприємно, так? В душі мені стане, якось почну переживати, ось там, ось мене це буде хвилювати. Ось. Але якщо це якась ліва людина мені щось там написала, щось там десь, вибачайте, пукнула, то <laughs> мені, наоборот, це плюс іде, тому що мій рейтинг піднімається тоді. Все, я сказала, що хотіла сказати. До речі, зрозуміла, чому Мене дивиться так багато Росії. Ви представте, мене дивляться 10% України і 26% Росії. В Польщі в мене 3% зараз на даний момент. Ось. І щось якийсь поляк мені щось написав на останнє відео, якийсь коментар. Я його не зрозуміла. Ну, взагалі, знаєте, воно мені як, ну, як в повітрі якась мошка пролетіла, там щось це. Ось, воно мені немає взагалі. І що я можу вам сказати? Що можу вам сказати? Що можу сказати? Сказати. Що мене дивляться дуже багато чоловіків. Більшість відсотків в мене чоловіків дивиться. Ось, але вже більше, тому що в мене було тоді 81% чоловіків мене дивилися. Зараз вже, здається, 73% чоловіків мене дивиться, чи 76%, все інші жінки. Так, і Росія. Чому мене дивиться так багато Росії, 26% в порівнянні з Україною 10%. Тому що я, коли я займалася саморозвитком, я тоді якби відео знімала на російській мові, на російській. Ось. Тому, і там дуже сильно популярне відео було про такого товариша, як Вован. І я знімала відео про Вована, і воно дуже сильно якось пішло по Ютубу про Вована цього, дуже популярне стало. Тобто там були лайки, там були коментарі. А ви знаєте, що я те, що я говорю, що чим більше коментарів, навіть один коментар, він піднімає рейтинг. Ось, тому хтось написав коментар, це відео поплило, знайшовся інший глядач, поставив лайк, далі, далі воно пішло по Ютубу. Тому за рахунок цього Вована, можливо, цього відео, яке дуже рейтинговим стало для мене, саме тому в мене дуже багато дивляться росіян. Хоча не знаю, написано в мене контент українки, але бачите, ну, немає таких деяких людей, політичних якихось моментів. Ось. Ну, на мене, от я сама по собі знаю, що мені також випливає. Я дивлюся, в мене є російські блогери, мені от цікаво, от там якась людина, мені цікава, я їх дивлюся. Ось, не дивлячись на те, що це російська блогериня.
От, тому що вона мені цікава, ось, тому я її дивлюся. У мене є такі декілька. Ну, приємна зовнішність, голос приємний, все розповідає цікаво. Навіть там, знаєте, мізк свій переключити на щось таке. <clears throat> Ось, а далі мені пішло, поїхала Росія, Росія, Росія вибиває на YouTube. Росія, Росія і все. Тому, а там десь щось подивився, якийсь розбір дивилася. Розбір Ренати Литвинової, така лиса жінка була, ведуча, блогер. Розбір Степанової подивилася, і воно мені починає підкидувати, мені цікаво, я на неї підписалася. І тому ось так це все працює насправді. Якби я коментар ще залишила, то її рейтинг ще більше би піднявся. І говорю, в незалежності, який би я написала коментар, з яким цим присмаком, негативним, позитивним.